Ваш телефон – це ключ до всіх особистих даних. Якщо не налаштувати безпеку, ви ризикуєте отримати віруси або втратити важливу інформацію. Сьогодні покажу три важливі налаштування, які зроблять ваш Android максимально захищеним. Безпечний перегляд Android. В налаштуваннях телефон шукаємо «Безпека та конфіденційність», гортаємо вниз «Додаткові налаштування безпеки» і натискаємо «Безпечний перегляд Android». Завдяки цій функції ви будете отримувати сповіщення про загрози безпеці, як от зловмисні посилання або веб-сторінки. Наприклад, якщо ви натиснете на посилання, яке переспрямовує вас на фішинговий сайт, ви отримаєте сповіщення про це. Гортаємо вниз та натискаємо «Використовувати захист від загроз у реальному часі». Цей захист в реальному часі надсилає деяку інформацію про додаток чи веб-сторінку в Google для перевірки, не ідентифікуючи вас або ваш пристрій. Тобто Google не зможе використовувати ваші дані, щоб переглядати, відстежувати чи реєструвати ваші дії у веб-переглядачі. Заборона встановлення невідомих програм. Також в налаштуваннях «Безпека та конфіденційність» гортаємо вниз додаткові налаштування безпеки та вибираємо «Установлення невідомих програм». За замовчуванням на ваш телефон можна встановлювати лише програми з перевірених джерел. Це потрібно для захисту від шкідливих програм. Тут у нас відкривається список програм, які можуть встановлювати додатки з інших джерел, тобто додатки можуть встановлювати свої додатки. Натискаємо тут «Заборонити для всіх». Якщо захочете, то можете вибрати та дозволити додатку встановлювати інші програми. Захист програм. В налаштуваннях шукаємо обслуговування пристрою і шукаємо пункт «Захист програм». За допомогою цієї функції можна посилити захист від вірусів та шпигунського програмного забезпечення. Натискаємо «Увімкнути». Натискаємо «Сканувати телефон» для того, щоб виявити шкідливі програми. Якщо зробите ці налаштування, то ваш телефон стане набагато безпечнішим. Якщо відео було корисне, поставте лайк та поділіться ним з друзями.